Серія шоста. Закляття страх.
Ми перемогли карієс.
Він більше нікому не зіпсує зубки.
Поїли чарівних фруктів. А тепер можна і попрацювати.
Іскринко, щось не так в дитячому відділенні. Ми ж перемогли карієс, але дітки бояться.
О, ні! Тільки не лікувати зуби, будь ласка. Це страшно. Що це таке? Мамо, що я тільки що бачив? Він був чорний та страшний.
О, ні! Це ж це ж закляття страх. Карієс залишив закляття, коли ми перемогли його.
Ха-ха-ха. Бійтесь, діти, це страшно та боляче.
Все, я більше ніколи не піду лікувати зубки. Я сюди більше не повернусь.
Ха-ха-ха, так.
Я так злякався, мамо. Це так страшно.
Не бійся, синку, страх тебе не дістане.
Потрібно знайти книгу із злодіями Зуболандії. Вона має бути в цій бібліотеці. Знайшли! А ось і сторінка про страх. Тут написано, що його може здолати тільки чарівник медичний сон. Сливочко, нам потрібно його знайти, щоб врятувати дітей від страху.
Книгу ви знайшли. Тож тепер вирушаємо шукати чарівника медичний сон.